Без доріг і якісної питної води, без освітлення і транспорту. Ми в Холодній Балці, курортному селі під Одесою, де навіть немає власного пляжу. А все тому, що останні шість місяців тут паралізована робота сільської ради. Анатолія Скурчака мешканці Холодної Балки обрали головою сільської ради на виборах минулого року. Проте попрацювати на користь села і людей новому очільнику не вдалося. Бо більшість депутатів, які декілька скликань входили до сільської ради, винесли йому недовіру. Анатолій переконаний за те, що не вписувався в команду попередників і збирався розкрити махінації з землею. А це не сподобалось місцевим князькам.
Я проводив сесії відкриті, е, в школі брали актовий зал от при людях і проводили відкриті сесії при мешканцях села. Так вісім депутатів е, зі старої команди перестали ходити на сесію. вісім депутатів не прийшло, нема кворуму. Я як голова не міг провести сесію. А якщо я не можу провести сесію, е, ну, да, от дванадцять, е, д- на дванадцятій сесії я йшов. До дванадцятої сесії я ні одного вопросу, який я виносив як голова, не прийняли. Депутати не, під, не підтримали мою пропозицію. Я просив в сільську раду внести юриста. Против.
Це він запросив знімальну групу нашого каналу до Холодної Балки на сесію. Тепер вже не як голова, а місцевий житель продовжує боротися з заскорузлою командою старої влади.
Коли я прийшов е, головою сільської ради, е, щоб сільська рада була відкрита для жителів села. Люди, я всім людям казав, який у нас є бюджет, відкривав повністю. Всі сесії хотів проводити відкриті, щоб люди самі рішали, куди тратити, ну, кошти на ремонт дороги, на дитячий садок. Е, ну, от куди мешканці скажуть, так депутати будуть рішати. Ну, звісно, восьми депутатам це не підходило. І все, мені чітко сказали, що ти працювати не будеш, ми тобі не дамо працювати. Депутати зайшли, все. І за три місяці моєї роботи мені принесли депутати вісім чоловік, в цьому ж і Світлана Сергіївна, принесли мені письменне е, заявлення о том, що е, щоб я собрав срочно сесію і виніс, і вони мені таємним голосуванням винесуть недовіру.
Прямуємо до владних кабінетів. Спочатку спілкуємося з виконуючою обов'язки голови.
Я за три месяца не смог принять с вами ни одного вопроса. Это подтвердят депутаты, все сессии записаны. Что вы приняли, когда у вас есть большинство депутатов? Какие вопросы вы сделали на благо села? Чем наше село сегодня? Вы обещали, вы говорили людям о том, что я не хочу подписывать генеральный план, якобы нет участков. Вы три месяца исполняете обязанности председателя сельского совета. Вы подписали генплан?
Генеральный план находится в архитектуре э, містобудування Одеської області.
Так подождите, он находился и три месяца назад там. И что дальше? Вы кричали, что я не хочу, а сегодня вы молчите и говорите, он там находится. Ну, находится. А, вы не кричали, но письмо в недовіру вы, вы подписали.
Там нужна была одна подпись Скурчака, как говорили.
Да, вы кричали.
Сьогоднішня сесія скликана для того, щоб секретар склав свої повноваження за станом здоров'я. Щоправда, порядку денного в очі ніхто не бачив.
Я, Галян Світлана Сергіївна, відповідно до пункту один стаття сімдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування, звертаюсь до депутатів сьомого скликання Холоднобалківської сільської ради з заявою про складання мною повноважень секретаря та В- та Т В П голови Холоднобалківської сільської ради за власним бажанням та станом здоров'я. До цієї заяви я прикладаю свій, свій лікарняний.
Поки збираються депутати, місцеві мешканці висловлюють своє обурення з приводу безлічі проблем. Найбільше їх тривожить ситуація з транспортом, адже перевізник п'ятдесят першого маршруту, який возить пасажирів до Одеси й назад, відмовляється їздити розбитими сільськими шляхами.
В ближайшее время мы по инициативной, э, иници- за инициативой группы депутатов с- с- созываем сессию, на которой избираем секретаря и на, на- на- назначаем на ближайшее время рабочую сессию, которая уже будет рассматривать рабочие, рабочие вопросы. Э, э,
Маршрутки не снимут до этого вашей следующей сессии?
Четверга, коли буде обраний секретар, от тоді ви будете звертатися.
Очень много вопросов, очень.
Ну, ви вам два, два дні ви вже можете, я думаю, що
Поэтому мы не можем ждать до четверга. И, пожалуйста, сейчас нужно принять заявление опять по поводу маршрутов. И дороги на улице Южной, где невозможно дышать пылью. Значит, собирали заявление подсыпать улицу? Когда будет подсыпаться?
Сейф та кабінет сільського голови опечатують в присутності свідків. По суті, робота сільської ради вже паралізована.
Сільська рада недієздатна. І те, що буде в четвер, ми ще не знаємо, чи виберуть голову, чи не виберуть. Як люди мають брати справки про склад сім'ї, мають отримати субсидію, якісь там допомоги соціальні. Ніяк, бо сільська рада закрита. На сьогоднішній день всі ушли.
Не работа, а балаган. Ничего, никакого решения не можем мы принять уже на протяжении полугода.
Курчака вибрали, з'їли, який хотів робити щось для села.
Каждый, каждая сессия – это что угодно, только не решение, которое действует на благо села.
Чому безвладдя продовжується і чому депутатський корпус, який висловив недовіру законно обраному голові села, досі не працює ефективно? Ці питання ми адресували деяким активним депутатам.
Та хто це вирішив, що безвладдя? Прийшло десять чоловік і вирішили, що безвладдя.
Ну, ну добре, скажіть, ваша думка, ви так також депутат.
Я знаю, що депутати працюють.
Ну, от ваша думка, чому не чому е, зняли голову і чому за три місяці не було не призначено нового голови? Чому сьогодні складає повноваження?
Почекай, ну от ви прийшли брати у мене інтерв'ю. Ви ж повинні знати, що для того, щоб обрати нового голову, треба, щоб Верховна Рада прийняла рішення відносно цього. Ви говорите, чому не обрали нового голову? Ви самі готові до цієї розмови?
Ну, нас цікавить взагалі ось ця ситуація.
Повірте, ми її виправимо.
Що ж, ми тим часом спілкуємося з місцевими, які добре розуміють, що та чому відбувається в Холодній Балці.
А все зав'язано на землі. У нас земля дуже дорога в селі, ви розумієте? І вони, будучи депутати деякі минулого скликання, які до сьогоднішнього дня знаходяться і є депутатами, вони цю землю пороздавали скрізь і всюди. От ви чуєте, люди кажуть, доріг навіть немає. Вони пороздавали участки, навіть дороги немає. Хоч на вертольоті літай, чи як баба Яга на мітлі, взагалі не зрозуміло. До лімана проходів немає.
Світу нема.
І коли ви, ми хотіли якихось змін в селі, і коли вибрали нового голову, цього молоду людину, оцього Скурчака Анатолія Васильовича, і вийшло так, що з його прихильників було чотири депутати чи п'ять, а з їхніх було вісім. І оці вісім депутатів, вони застопорили роботу сільської ради, і вони не дали, і вони не дали працювати йому.
Пожалуйста, вот участки, которые дорога ушла.
Вони сказали, ми все зробимо для того, ти не будеш працювати. Відверто, відверто, зовсім відверто. Вони казали за два місяці, де дороги, чому не відремонтований дитячий садок, чому не зроблено то, а чому не зроблено то. За горло його брали. Да, за горло брали. А зараз вони чотири місяці при владі, нічого не зроблено. І на сьогоднішній день що ми маємо? Закрита сільрада, опечатана, і в нас безвластя у селі.
Корінь зла, кажуть місцеві, заритий саме в безцінній тутешній землі. Адже село Холодна Балка знаходиться на березі Хаджибейського лиману, поряд з Київською трасою, всього за п'ятнадцять кілометрів від Одеси. До місцевого бюджету платять немалі податки три автозаправні станції та санаторій Хаджибей. Щоправда, від цього село не виглядає заможним. Занедбані дороги, відсутність освітлення, тротуарів, якісної питної води, облаштованого пляжу і повний хаос з місцевою владою – ось таке сучасне обличчя курорту під Одесою. Місцеві скаржаться, землю попередня влада роздала кому завгодно, а от тутешні мешканці досі стоять у черзі на ділянки.
Людям не дають земельні ділянки під забудову. Чому? Каже, казали за те, що немає генплану села. Але в дві тисячі сьомому році кооперативу «Олімп» було видано сімнадцять з половиною гектарів землі за те, що вони зроблять генплан села і відремонтують дитячий садок «Сонечко». Скільки років пройшло? Дев'ять, десять, так? Будемо рахувати дев'ять. Генплану нема до сьогоднішнього дня, дитячий садок як стояв розвалений, так він і стоїть, і всього остального теж немає. Але куди не підеш, землі повно, пороздавали чужим людям, яких ми зовсім не знаємо, а своїм нікому не дають.
І без генерального
І без генерального плану, ви розумієте, плану не було. Мешканцям казали, не дають ділянки, бо немає генплану. Зато чужим все село роздане, навіть і дороги позабирали, приватизували, що люди ходити не мають на чому.
Он проработал, Кира, у нас тридцать три года. тридцать три года.
Це хто, колишній голова?
Да, тридцать три года. Вся власть, что была в Беляевке, в Одесской области, вся, все его друзья, знакомые, все получили у нас в Холодной Балке тут везде участки.
Прокуроры, милиция.
Дачи построили, все. Кто будет против него? Конечно, нет.
Что, можно в прокуратуру пойти, пожалуйста, или в милицию, или еще куда-то. Но милиция еще, слава богу, нам помогла. А прокуратура сказала, что мы там хоть гопки, прыгайте, мы ничего, там все правильно. А печати, то що вони з печаті це зробили? Толік ще не, не перездав нічого, не тільки не віддавав їм печать, вони вже приїхали і заказали собі другу печать.
І в сільсовете дві печаті одновременно ходили, гуляли.
Ви представляєте? І сказали, що в, в міліції написали заявлення через два дня, коли ми це обнаружили, написали заявлення, що вдруг вона утеряна, а вона опечатана в сейфі.
А печать?
Представляєте?
Найбільше місцеві скаржаться на комунальне підприємство «Комфорт», яке займається благоустроєм Холодної Балки. Кажуть, накопичилося купа питань, що стосується прибирання вулиці, вивезення сміття.
Два протести з прокуратури прийшли, ка пе «Комфорту» і сільській раді, значить, зробили, скасувати рішення, зробити перерахунки. Ніхто нічого нам не давав, не робив, нас ігнорують взагалі. На сесії ніколи нас не пускали. Ніколи. Це от тільки благодаря, що вже Скурчак якби прийшов і нам пояснив, що ми маємо право все. А ми пенсіонери, ми не все знаємо, ми не юридично підковані і все. Була провірка з дев'ятого по на ка пе «Комфорт».
Комфорт. Комунальне підприємство э, создано при сельском совете, при сільській раді.
І сплошні порушення, а в кінці абзац,
Вот. Де чітко, чітко написано.
значить, про...
Головне управління Держпраці в Одеській області вважає за необхідне розглянути питання щодо відповідності займань, займаної посади Наумова Глеба Олександровича, керівника ка пе «Комфорт».
І він тут ще щось хоче нам...
Голові сільської ради е, про результат розгляду подання інформувати в місячний термін з дня його отримання. Е, ніхто.
І вони його держать під
І не дають,
Все, вот
сукном і не дають.
не дають нам нічого, ховають, не хочуть робити, як не робили, і, і, і не дають ніякої відповіді.
депутат, депутат ходит две недели.
І хочуть, щоб так, як ми жили в кам'яному віці, і так все продовжалося.
Про порушення попередньої влади, що довгий час залишалася бездіяльною, нам розказали й пересічні громадяни. Ось на цьому дитячому майданчику громада самотужки наводила лад, всупереч небажанню, кажуть, колишнього керівництва.
Будували им жители Холодной Балки, этого маленького района, тут около пяти улиц собралось. Они собрали своими деньгами, люди помощь, они с- на краску сами сдавали, на металл, для колес, кто мы их привозили. Нам сельсовет не много, то что когда мы еще убирали этот памятник, территорию памятника, они нам запрещали, типа, это их работа, но мы им говорили, что вы не выполняете свою работу, так мы сами будем. Они просто на это списывают денег много каждый год, они не убирают его. Мы убрали, они после этого сдали отчет в Беляевку, что это они приезжали, сда- э, убрали они территорию, сдали отчет, приехала комиссия. Ко мне привели уже люди, жители Холодной Балки, которые присутствовали, когда были эти проверяющие, они привели ко мне, поблагодарили, сказали, что насчет уборки памятника они с- комфортно будут разбираться. То, что типа списанные деньги, там точно не спрашивал у них. Но они поблагодарили нас, что мы бы убирали. А насчет детской площадки, когда мы начали строить, они начали Чтобы мы написали заявление, что мы будем смотреть, типа, ответственность за эту площадку. Мы сказали, что не будем писать, что строили все жители Хо- Холодной Балки, которые тут играют с детьми. Они начали заставлять, потом мы им сказали, что мы поедем в Беляевку, будем писать главному Беляевскому, после этого они отстали от нас.
Хаос і безлад з землею в Холодній Балці продовжується. Люди обурені. Кажуть, на нові земельні ділянки виділяються держакти, а вони фактично розташовані на сільських дорогах. Наша знімальна група також проїхала кількома маршрутами. Одразу кидаються у вічі занедбані шляхи, відсутність тротуарів. А дехто з нових землевласників встановив огорожу до самої дороги впритул.
А вот сейчас вот построился дом, вот забор идет нормально, да, вот человек построил, и вот забор. Тоже вот у нас госакт присутствует.
Обрыв рушится каждый раз.
Вот. Прямо на дорогу вырежь. Просто вот никакой, ни про какую обочину речи быть не может, потому что здесь вот он, вот забор. А вот край участка. Вот он, получается, дорога, что попадает как раз на участок его.
Що ж, на сьогодні Холодна Балка – єдине село в Біляївському районі, яке через повне безвладдя не потрапило в жодну із соціальних програм. А це означає, що через боротьбу за владу страждають люди, адже про їхні інтереси в такій ситуації не дбає ніхто.
Є депутати, які сьогодні більше десяти років депутати. При цих депутатах, як вам е, казали мешканці села, е, роздавалася земля. Саме, ну, от, в дві тисячі сьомому році е, Холоднобалківською сільською радою було прийнято рішення, е, ну, за яке, я, так- я так розумію, що повинні були посадити мінімум всю сільську раду вместе з головою. Е, Депутатами було віддано сімнадцять і шість гектарів земель запасу Холоднобалківської сільської ради для громадської забудови. Тобто в Холоднобалківському сільському совєті е, була, була земля, землі запасу. Цільове призначення цієї е, землі було під громадську забудову. Жителі села стоять в очереді, їм розказують, що землі нема. А одному, одній людині д- депутати дають за якісь блага е, сімнадцять і шість гектара землі. сімнадцять і шість гектара землі – це тисяча сімсот шістдесят соток землі. Е, В дві тисячі восьмому году сотка землі в Холоднобалковській сільській раді е, коштувала скільки, тетя Оль? Ну, плюс-мінус.
Сьому?
Да, сьомий-восьмий год, оце коли бум був. Скільки коштувало?
До п'яти.
До п'яти тисяч е, доларів сотка. Тобто, понятно, о ч- якій сумі йде річ. Да, і це все, естественно, контролювала Біляївська районна адміністрація, депутати районні, які були.
Наступна сесія, на якій було обрано нового секретаря сільради, відбулася минулого четверга. Емоційна і не без скандалів, провокацій та навіть бійки. До Холодної Балки завітали голова Біляївської районної виборчої комісії Микола Майстров, а також депутати Біляївської районної ради. Йшлося про перевибори очільника сільської ради та терміни, встановлені законом.
Для того, щоб ми могли вже дійти згоди і щоб була перспектива в розвитку громади і вашого депутатського корпусу, який сьогодні, ну, покликаний на звершення того, тих справ, які є в громаді. Я сьогодні у вас недовго був, всього якихось п'ять годин, але можна сказати, що я нарахував скільки невирішених питань, а скільки ви ще їх знаєте. І замість того, щоб сьогодні шукати якісь темні кутки, треба вирішувати ті питання. Я як заїхав, чуть колеса не загубив, це перше питання. Друге, зайшов, кажу, дайте води напитися, води немає. Ну і так далі. Ну як немає, то так, нема. Для того, щоб можна було на морі живемо, а не може.
Воды нету где? В сельском совете?
І так далі. Шановні, є багато питань, вирішуйте їх.
Не заведено воды.
Тим часом у депутатів районної ради виникли питання стосовно законності проведення сесій сільської ради.
Тим фактом, що присутній е, голова е, районної виборчої комісії і каже, що проводяться вибори тим чином, який передбачено законом, для мене взагалі ставить під сумнів його компетенцію, тому що закон України про вибори досить чітко регламентує порядок виборів, яким чином виноситься порядок денний і, і таке інше. Не може бути після однієї сесії через два дні проведена ще одна сесія для виборів сільського голови. Ну це взагалі нереально, тому що повинно бути опублікування, повинна громада знати, що це дуже серйозне питання. Це не просто питання, яке торкається діяльності сільської ради. А це питання нагальне, тому що на сьогоднішній день секретар буде головою, виконуючий обов'язки голови сільської ради. І на чотири чи п'ять місяців, поки будуть здійснені позачергові вибори сільської ради, буде вирішено це питання, воно взагалі для, для мене, ну, є досить дивним.
Поки ми спілкувалися, до нас підійшла ось ця жіночка, жителька Холодної Балки. Вона активна опонентка колишнього голови Скурчака.
При его власти никто за него не будет голосовать. Это я вам говорю отлично. И прямо в глаза. Потому что он тормозил садик, развитие дороги, все тормозил. Только кричал «я, я, я». Что сделал он? Объясните. И пускай платит налоги, как все люди, как граждане.
А вы кто? А вы кто?
Я громада, как вы говорите.
Да. Не, ну представь, не, не, так представьте, кто вы, что вы сделали?
Я громада. Я Николаенко Елена Борисовна.
Что вы, нет, что вы сделали в селе Холодная Балка? Где вы проживаете?
Я сделала холодный...
Почему у вас дом разбитый? Почему у вас крыши нету? Почему вы приходили в сельский совет, просили двадцать три тысячи гривен на крышу?
О, о, у меня дом разбитый, это не ваше дело, что у меня разбитый дом, да, милиция, да.
А ну объясните, ну объясните, дайте интервью людям. А, ну милиция разбила вам, да, потому что искали, да. А, ну, ну да. У вас очень много с милицией связано.
Это мое право. А вы, во-первых, вы, во-первых, лучше закройте рот.
Вам, я, во-первых, ничего. Вы не... А чё?
Пізніше саме ця жіночка стала учасницею провокації просто на ганку сільської ради. Жахливо й страшно було усім присутнім, бо почалася справжня бійка.
Коли ми вже поїхали з Холодної Балки, отримали останнє відео. На ньому громадяни зафільмували, як не могли потрапити до кабінету голови села, бо всередині зачинилося четверо депутатів. Коли ж двері відчинили, пояснили, що відбувається передача справ новому секретарю. Але чомусь серед них тільки обрані депутати.
Депутат звертається, що зайнято? Для четвертого депутата місця немає, чи що?
А чого ви двері
А що це ви двері в білий день закриваєте?
Подожди, що значить перед депутатом?
Только що за
Я пришла, двері щелкнув, прямо перед самым носом.
А чего двери закрыты?
Нельзя, чтобы, чтобы двери были в кабинете закрыты.
А почему в рабочее время закрыты двери?
Потому что Потому что, потому что прием,
Потому что что?
У нас іде передача справ.
особистый прием, особистого приема сегодня нету. Люди, люди работают.
Как работает?
Это для граждан нету, для депутата
А что вы здесь делаете?
Что значит?
А вы что здесь делаете? Вы кто? Ну вы работаете.
Нет.
Кто я?
Да, вот пришел депутат. Вы кто?
Такая же самая, как и вы.
Я
Тоже депутат.
Ну вы кто? Ну так а почему депутату перезакрыли двери перед депутатом?
Меня приняли. а, потому что меня...
Потому что там-
А, вас приняли, а кого-то не принимают?
Ні, почекайте.
А сегодня же не приемный день.
Как вас приняли, если не приемный день?
Там
Я зашел, Качу.
Почему вы присутствуете при передаче документов?
Давайте я спочатку прийму діла, а потім уже будемо.
Нет, э, Светлана Ивановна, я понимаю, вы слышали, депутат говорит.
Що ні? Нам надо срочно Біляївку.
Я...
Е, по-перше,
Подождите, просто обращение, вы зарегистрировали все.
Ви чули, що сказав Глеб? Наумов Глеб Александрович?
Я не чула.
Это три минуты зарегистрировать заявление.
Як ви не чули?
Всё.
Хто, от хто буде його реєструвати?
Слышишь, Анатолій Васильович, той депутат, він, мабуть, ізбраний, він в кабінеті. А цей депутат, а цей депутат сидить під дверями, як бідний родственник.
Холодна Балка – яскравий приклад того, як відбувається шалений спротив змінам попередньої влади, який шкодить місцевій громаді. А влада за законом мала би працювати задля її потреб, а не власних. А тому курорт над прадавнім лиманом виглядає занедбано, з вибоїнами на дорогах і коштовними котеджами над морем. Чомусь всі намагання достукатися до вищої влади наразі безрезультатні. Мовляв, ви тримайтесь тут, всього вам хорошого, здоров'я і гарного настрою.